Дослідники минувшини стверджують, що для середньовічного міщанина у місті було дві головні споруди – храм та ратуша. Саме слово «ратуша» запозичене з німецької «Ратхаус» – будинок ради. В середині чотирнадцятого століття Львів одержав магдебурзьке право. На його основі місто мало право створювати органи місцевого самоврядування. Рада і суд об'єднувалися у магістрат. Головним осідком магістрату була ратуша. Все, що нам відомо про першу львівську ратушу, це те, що вона згоріла разом з документами, які в ній знаходились. Ще неодноразово вогонь ставав бідою для львівської ратуші. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття ратушева вежа була восьмигранною, а її висота сягала п'ятдесяти восьми метрів. Над куполом будівлі магістрату знаходився позолочений флюгер у вигляді лева. За уявою львів'ян, він повинен був не лише сповіщати про напрямок вітру, а й про загрозу для Львова, кидаючись вниз головою. Напрямок обирав відповідно до того, звідки слід було очікувати небезпеку.
В ратуші були й підземні в'язниці, до деяких з них ніколи не доходило денне світло. Засуджені тут жили у жахливих умовах, адже камери підтоплювали ґрунтові води. Дотримання порядку у в'язницях покладалось на міську сторожу ціпаків. Натомість арештанти підсолоджували життя пияцтвом. Свого часу львівський бургомістр стверджував, що львівські в'язниці нагадують шинки, де зранку повно горілки, а з вечора – меду. Середньовічна будівля ратуші мала й свої таємниці, які подекуди обростали легендами. Одна з них дійшла до наших днів і розповідає про те, що у стінах цієї споруди міський суд одного разу засудив на смерть невинну людину. Про свою помилку слуги Феміди згодом довідались, проте було вже пізно. З того часу в коридорах будівлі ратуші, як говорить легенда, літає чорна труна. Це нагадування і пересторога для всіх тих, хто в цих стінах має приймати рішення, і воно не має права бути помилковим. Чи була ця подія насправді, чи це лише вигадка, але на першій сторінці книги судових вироків Львівського суду було зроблено напис «Пам'ятай про чорну труну», як настанова нащадкам. Майже не змінюючи свого вигляду, будівля ратуші проіснувала до початку дев'ятнадцятого століття. У той час вона вже складалась з трьох частин різної висоти, зведених з чотирнадцятого по сімнадцяте століття. День чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот двадцять шостого року став кінцем існування середньовічної львівської ратуші. Стара вежа п'ятнадцять по шостій пополудні з великим тріском завалилася. У звалищах загинув трубач, два жовніри і кілька робітників. Закладання нової споруди відбулося за рік. Кельма та церемоніальна подушка – свідки цієї події. Освячення ж нової ратуші відбулося лише за вісім років. Нова будівля за розмірами значно перевищувала стару, адже це був зразок типової казенної австрійської архітектури. Тож спочатку ратуша дуже не сподобалась львів'янам, і вони почали називати її огидною пічкою з високим комином.
Нове лихоліття для будівлі Львівської ратуші настало другого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли австрійська артилерія почала обстріл площі Ринок. Вежа нагадувала смолоскип. Баня вежі з тріском впала, а разом із нею годинник та ратушеві дзвони. Понад рік тривали роботи по її відновленню. Купол збудували на взірець середньовічних замкових веж. Після закінчення реконструкції на вежі встановили віденський годинник. Цей хронометр незмінно служить львів'янам донині.